Табличка множення. Вчити її, не вчити, робити так, як говорять в рекомендаціях, чи так, як краще дитині. Я, Вікторія Олексіївна, вчитель з двадцятип'ятирічним досвідом, зараз розкажу, як буде краще. На самому початку, коли дітки тільки знайомляться з табличкою множення, звичайно, змушувати одразу вчити її не треба. Запам'ятайте, навчання повинно бути приємним для діток. Ось це саме головне правило. Далі. Якщо ви потрапили в руки професіонала, то вчитель підбере такі завдання, там є пісеньки, гарні віршики про цю табличку множення, і дитинка мимовільно запам'ятає її. Під час виконання прикладів дитина має повне право користуватись табличкою, підглядати, використовувати і виконувати завдання. І так, тренуючись, дитинка засвоїть цю табличку. Але якщо ви помітили, що табличка так і не запам'яталась, так і не залишилась в голові в дитини, то, звичайно, вже краще сісти і вивчити на пам'ять. Не примусово, а легко, граючись і приємно. Щасти вам!